Ага.
Так. Що там є у нас? Е, третій приціл.
Ой.
Кому треба.
Я пішов медведя валить.
Завжди, а то зараз будемо.
А ще іти ведмедя валить з ломом.
У мене аук сто двадцять патронів.
У мене теж біріл, так що я біжу до тебе.
Ну, салат.
Понятно, понятно.
Ну да, був би, був би такий норм топчик, якщо би я б його з пістолета.
Я вже бачу ведмедя.
Угу. Е, я Труман цей. Е, теж в мене один.
А де ти дівся?
Ой-ой-ой.
О, починається, блядь. О. Все, ведмідь.
Я одинадцятий день відпустки, і я оди-
Ой. О, біжить на мене.
ці ці дні працюю. Ой-ой-ой.
Він тікає.
Що він втік?
Да, він втік, бо у нього ХП майже нема.
<laughs> Ведмедь лох.
А що це? Щось? Лутик якийсь такий.
Він до... О.
Ой, АВМчик сюди.
Він тут. Чекай, я не чула його. Макс, тебе він тут? Тебе не чути.
Тебе АВМчик? О, класно.
А, а на АВМчик.
Е, так.
І все, нічого нема. Ну, я мала цього ведмедя.
Так, компенсики. Задовбала з вашими тривогами.
<laughs> Ні, якби мені щось друге попалось би, то я б теж їх би висадив би нахуй всіх би.
Ну, я десь так само говорю, да.
Типа, якби в мене хоча б був, була би якась вантапка обична, я міг би просто, блядь, їх, їх двох винести.
Що, на train station?
Да.
Ні, який train station?
Чи до дороги десь?
Давайте кудись, бо вообще, в мене нема лута вообще, ніхуя немає.
Давайте до дороги і будемо їхати в зону, там лутатися.
Ага.
Бо АВМ з чотири ікс це ще не показатель того, що катка удалась.
Я понял.
Да.
Надо хоча б шестерочку. Та й броні нема нормальної. Бустів.
Я три буста, один шприц. Є мазур і компенс. Ну, короче, ні, нормально.
Ми ж тут були тільки що.
Та я знаю, просто на дорогу.
Були, но я тут не був. Я того і заліз подивитися, може, що цікаве є. А от будочку не залутали.
А як там взагалі пройшов цей, е, блін, що ти грав, забув? Dead?
Дюна.
Ні, не Дюну. Дюну він теж грав, а він грав цю потіше...
Death Stranding.
Death Stranding. О, так, я хотів сказати Dead Space.
Dead Space. Та ні, Dead Space.
Колись А В М в точку бив, а зараз ще не б'є?
Ні, що мені на АВМ-ка нравиться, вона, в принципі.
О, ще проходиш? Понятно. Проходь.
А я б не зняв балістики, АВМ щас. Ну, якщо він б'є прям в точку, це шикарно.
Ні, він Трума написав, що раніше бив, зараз типу що ні.
Є тачка з вашої сторони.
Нема тачки ніде?
Та двохмістка там ззаді.
Тачки знизу там. О. Підбіжиш до дачі? Ну, я так поняв, е, Death Stranding там довго проходити.
О.
Да, вона здорова ігрушка. Але прикольно, мені нравиться. Ну, типа, така прикольна чисто подивитись так.
Ні, тут.
Я ще трошки дивився її, така. Вроді норм, але щоб я грав, типу, ну, не знаю, мені таке не дуже нравиться.
Я поняв, поняв, що ти про балістику дав.
Отак чисто подивився трошки.
А, там точно.
Да. Графіка дуже класна, кстати, дуже прикольна графіка.
Ні, ну я, я представляю, дивитись не то. Та я, ми вже поняли, ти розказував, що дивитись не то, а грати краще.
Ну да, але я такі ігри не дуже.
Ну і.
Ігра прикольна, але для мене.
Це що було?
А якщо зіб'є поїзд, то норм буде?
Так.
Тебе зіб'є.
Ну, так і буде.
Ну, ти на нього запригнуть на ходу збоку пос- попитаєшся, ти умреш.
Блядь.
А тут. А ну вилізь на секунду.
Я тільки що чуть не засрав собі катку. <laughs> Суїцидник.
Андрюха, ти їдеш, да?
Ех, да.
Поїхали в зону. По дорозі, коротше.
Ні, ну прикольно було пограли.
Просто їдемо по дорозі поки.
Що там ще взагалі розказуй? Може, щось нове в тебе? Ну, в плані. Паб, я так поняв, ти вже забив трошки, ну хоч відпочинеш. У нас ще, кстати, кстати, скоро двісті підписників буде. Ну, не так, як в Сані.
Дивись, тут не повертай, тут просто на мітку їдь.
Я поняв, поняв.
Довго об'їжджать будемо.
Нічого собі.
Ну.
Я зрозумів, зрозумів. Боже мій, що таке?
А старий чуть не здох.
Я казав, попою не курить.
Ну, так вкусніше.
<laughs>
Мені колись мама давала, коли мені було п'ять років покурити.
Разок заходила.
Вона курить. Потім більше не курила.
Ні, я, слава Богу, вже більше. Ну, я і так курив, так балувався, а зараз взагалі більше пів- півтора року не курю нічого.
Вона, вона потім гарно. Ну, побігла курити.
Надя не любить ні курити, ні кави, коротше.
А ти що, куриш?
На людину.
Ой.
Ні, ні, не курю, не курю.
О.
Де людина?
Страшна людина, кажу, не курить, ні кави не п'є.
Я кажу, так, М двадцять чотири.
Е,
Ще скажи, що чай любить.
Да.
Оце люди оці п'ють оці.
дуже.
Господи. Ще скажи, що без цукру.
Оці, короче.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Без цукру то
А я би, а я.
Я тебе засуджую.
я п'ю.
А я без цукру п'ю чай, мені дуже
Я тебе
Я теж без цукру.
нравиться.
Я теж без цукру і каву, і чай п'ю.
засуджую. Я поняла.
Ну.
Ні, каву не можу без цукру пити, а от чай, да.
Ні, я каву з молоком.
Да-да, Труман, да-да.
Тут Біріл М двадцять чотири.
О, я візьму берілчик.
О, бірільчик.
Не знаю, не можу каву без цукру пити вообще, тупо не.
Опа. Восемь.
Ні, каву ще трошки важко.
Я спокійно.
Важко. Для мене важко, типу.
Ні, смотря яку каву.
Американо з молоком. Ну, люба кава з молоком.
Ну, таку можна. Таку можна.
А де берілчик? Там був.
Мітка синя.
Поняв.
З молоком, да, Труман. З- От з молоком каву можна випити без цукру, а от без
Блін, я вже, вже хочу дождатись, коли приїду, вже кави нап'юся. Ось в понеділок поїду, заправлю.
е, каря- карячок, карячок.
Заправлю маш...
Мгм.
кавомашиночку свою, куплю зерна і буду каву валя...
Блін, в мене лежать зе- зерна, блін, по скільки?
валити.
Півтори тисячі кілограм, блін, а я ні одної пачечки не відкрив, да.
Бабушка привез.
Да, бабушка з Англії передала.
Тут.
О, тут тачка.
Я б хотів би каву забрати, ну, кавомашину собі взяти, сюди привезти. Але в мене просто навсього немає місця, місця тут. Такого толку.
А ти, Труман, що п'єш, каву чи чай?
Якщо може буде цього, цього, як воно називається?
Чи ти, напевно, каву,
М Де вертикалочка може бути, то скаже.
поки працюєш?
Було б добре.
В гейзерки? А, я поняв. Гейзерна ця. Е, кавома... Ну, не кавомашина, а гейзерна кавоварка.
Собака.
Ні, в мене саме обична, я ж кажу, кавомашина якась там.
Та я теж не заморачувався, взяв таку, щоб прям, ну, не було хорошо.
Тільки зранку. От я каву теж тільки зранку п'ю, в обід і вже ввечері вже стараюсь не пити.
Ти залізо.
Перед сном вообще шикарно. Випив і ліг спать.
Значить,
Кайф.
Да, кстати, нормальна тема перед сном.
тебе нервова система, значить, розшатана.
Вона у мене вйобана, а не розшатана.
І каву.
Сідайте.
І каву.
Причому напрочь.
Ма.
Не знаю, я каву, блядь, пив колись, типу, похеру що було.
А ніхто не бачив коліматорний десь?
Поїхали на дроп, може щось випаде.
Дуже багато було.
Був десь.
Поїхали на дропчик.
Бачу.
А де дропчик?
А де дроп?
Той, що визивають, той, що падає.
Воно падає.
А,
Ні-ні-ні, той що падає.
Ага.
прямо лівіше.
Ну, давай пробуємо, пробуємо, да.
Завтра буде соляновка. Я не знаю, як в соло грати, я давно не грав в соло, це, це жесть.
Да.
Зліва дроп прямо.
Бачу, бачу.
Там
Та йо-моє.
Така, там хтось так? Не сказав.
Що, пробуємо?
О.
Ой, МГшку беру.
Та ну ёб твою мать, блядь, з цією тачкою.
Т Б С, гроза. Отут.
Гроза, я візьму грозу.
Візьми
Я,
Е,
сюди.
я таки не.
компенс скинув ось.
Я таки не постріляв з грозою, блядь.
Окей, зараз заберу. О, є.
Тут Мазерблейд скинув.
Так.
А можна броню хоч якусь?
Маскалат отут, а?
Ага. О, глушак на АВМ, маскалат сюди, адреналін не забирав оттуда.
Тут глушак на МГС.
Дайте, пожалуйста, щось.
Не понял. Окей. Тут є набої. Грозу хтось забрав?
Я забрав грозу вже.
Все, там і набої трошки є.
О, броня сюди.
Ага, все, бачу.
Давайте поїхали, бо я чую, зараз до нас прибіжать.
Так, казав.
Сюди поїхали.
Ні, я не коліматор, я компенс. Тут
А
А, а.
мазал, мазалбрейк ще тут.
то не дадуть. А то не дадуть постріляти із.
Так.
Брейк сюди.
То я скинув, да, мазл, то я
Все,
Отам от.
скинув.
тікаємо звідси.
Давайте.
Поїхали, да, бо, блядь, буде плохо.
О.
Три куща.
Да, це дуже іронічно звучить, у мене колега Кущ позивний.
<laughs>
Три куща в одній машині.
А Макс з грозою, да?
Да.
А я, а я з МГшкою. В принципі, має бути щось схоже.
МГшка час що? Який пулік?
О, кстати, блін.
Максимка.
Понял.
Згоден з тобою, да, я щось протупив. Так, я це думаю, ага, окей.
Причепитись?
Ні, зона, зона приїхала сюди.
Ну да. А, я думаю, нам на саму цю спускатися не треба.
Ні, ні.
Лісопилку. І біля дропа не сильно задержуватися.
Зараз буду.
Доїдемо.
Я ржав би, якщо б Макс башкою стукнувся і шльома собі збив би.
Ебать, що за хуйня нахуй, блядь?
Опа, це ще один ящик, який ми профукали.
Що, хочеш залутати?
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні, поїхали.
Та, нема смислу.
Я не думаю, що там буде вертикалка.
Що коли ти розвертаєшся на машині, у мене дергається картинка.
А із забаганих текстур тач.
Да-да-да, це ж тачка.
Я понял.
Це новий скін і е, із-за цього.
Тут двері відкриті.
Да.
І є
Ой-ой-ой.
Да.
Сядь, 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 сядь.
Сюда. Надя.
Макс.
А, я понял.
Їдь, їдь, їдь.
Та я ж хочу їхати.
Давайте, давайте. Блять, опять не постріляю із грози, да?
Я зараз винесу.
Це був би...
Та йдіть нахуй, блять.
Согласен.
Раз.
Це був би фейл просто.
Тупо знову.
Це був би піздець, а не фейл.
Якби нас убили, я б уже виключив би ігру, я тобі кажу, я вже все, в мене, я, блять, вибив би нахуй.
Я б піш...
Я знову.
а, пішов би по сусідам бухло шукати.
Я б скіпнув би. Я б скіпнув її нахуй.
Так, а тут а що у нас?
Нічого цікавого.
Тут.
Їдем.
Я понімаю, але цей.
Макс, куди ти ви- видьоргуєшся? У тебе недержання чи що? Рано пригаєш.
Чуть-чуть.
Вірю, хочеться
Обережно, обережно.
О.
постріляти.
Роман пише, всі ми купили, коли вчилися грати в цей шедевр.
Згоден, згоден. Там типи лутають дроп.
Угу.
Там це де?
Ні, ну його нафіг.
Ось тут.
Ми вже раз пробували.
А, да, бачу, бачу, бачу.
Ну не дроп, а таємно.
Ми вже один раз закрили їх.
М, Хватило, спасибо.
Там. Да.
Їдь на гору прямо перед нами, от на цю.
Зараз я оце думаю, як краще доїхати, але.
Просто отак і їдь. Як їдеш, так і їдь. Не думай.
Під зоною.
Не думай, де останавливатися, просто їдь. Зараз з цієї горки нам по полю відкритому біжать. М-м-м.
Угу.
В принципі, отут знизу можна і стати.
Так, П З дев'ять.
Фух. Єбать, я думаю, чому мене так.
Все, Макс, випригуй, випригуй,
Випльовую.
Я думаю, чому мене так ігра голосна, у мене сімдесят відсотків, блядь.
Макс.
Думаю, що за хуйня?
Ого.
Е, Он до в полі тачка.
Так, хлопці, дівчата, ви бачите, куди нам бігти?
Бля. Ну я.
Нормально, в принципі.
Ясно.
<laughs>
Ну, почекаємо трошки.
Не надо, може. Може, поїхали.
Ну, давайте. Тільки я думаю, куди приїхати, якщо сорок вісім чоловік на таку зону.
Давайте пождемо одну минуту, то, ну ладно. Не будемо ждати одну минуту.
Нам або зараз щось займати,
Або вместе з зоною йти. І ніхера не занимать.
Ага, бачу, там їдуть.
Справді, або тачку помінять.
Я зараз думаю, де б її взяти.
А, нема де брати та особо.
Ось там слева, де ми були, за горкою.
Блін, ну є де тачку взяти, але це дуже ризиковано.
Ось ось стоїть тачка.
От тут перед нами.
Я зараз візьму.
Ну так випригаємо туди.
Жовтий дими. Макс каже.
Беру, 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 давайте, давайте.
Погнав.
Опа, сюди.
Заєбісь.
От як ризиковано.
Ух,
Ну,
Ну хоча б тачка ціла.
мене аж зжалось все.
Ну, це ненадовго.
Ой.
а тут теж стоїть.
Так, це тут нас підстріляли трошки, да?
Да, да, да.
Да, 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 тут
Блін, сорок сім чоловік. Ви серйозно? Де ви всі?
А он прямо перед нами справа. То тачка чи бетер?
Я не бачу.
Хер його знає.
Я не знаю, я десь сюди. Просто нема куди.
На краюшек.
А, тачка, тачка зліва.
Тачка стоїть.
Що ск...
Під кемп не відкривайся. Макс, сядь! Ну, ладно, все, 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 все.
Я чуть-чуть опущу їх, чуть-чуть опущу. Бо я просто не знаю, куди їхати, чесно.
Та тут норм, давай тут будемо, потім подивимося. Тачка, ну, бетер, бетер їде.
А ну ким, дивіться, щось. Є тут хтось? Та бетер це таке.
Да.
МГшка щас з двох куліків його вистрілює.
А, он тачка їде внизу. А, а, все, я поняла.
Бетер.
Да-да, ми з Наталкою грали, да.
Да, не поняла.
Вона бетер перевертала нас.
Красиво.
А може це вона?
Розовий, кстати, розовий бетер.
Дальше да.
А ну, а що вони в кемпі забули? Там ж нема. А, вони визивати поїхали.
Що, можна цей? Можна?
Ви... е, Да, да.
Я хочу. Ай. Давай, давай, давай.
Тут я кстати. Аккуратно, по мені хтось е, поработав уже.
Макса. Ти зверху?
Аккуратно.
Опа.
Ага, ззаді.
І ззаді, да, десь нас ззаді. А де бетер ти?
А, он, бачу. Мітка зелена. В полі лежить.
Мітку кидай.
Маскалад.
А, поняв, все, нормас.
Є, вбила. Ха-ха.
Красотка.
Все, окей.
Бетер десь тут внизу був.
Угу. Але він дуже покоцаний, я в нього випустив магазин МГшки.
Да-да-да.
У нього десь половина хпшек осталась.
Так, треба акуратно будь, бо можуть ззаді з горки теж до нас собанич.
Та не можуть, а скоріше всього так і буде.
Ну, нам сейчас бетер закривати.
Угу.
Правда, одна грена і ми всі трупи.
Ну да.
Ну,
Якщо вона нагріта буде.
Я так от до горки підніму, подивлюсь, що.
там пах дими он там зелено.
Ні, е, як тоді, коли з Наталкою?
А, вони на криші, чуєте?
Бетер завівся.
Бетер.
Да, чую.
А, а ти...
Воно їде.
А ну що тачку?
І ще одну, щоб прикриття було.
Попід горкою. <clears throat> Ну там, наверно,
Хорошо, в тачку давай.
Там на криші.
Смисл нам в
нормально там.
Ні.
тачку, у нас зона вот біля нас.
Да, на, ми можемо підійти воно до камня до того.
Ну давайте, підходьте в зону, я потихеньку під'їду.
До камня того підійти і буде норм.
Окей.
Е, нас збоку люди ще. Чую збоку люди.
Збоку.
Якого зліва?
Ага, бачу.
Ай, раз.
Де він за камінь?
За,
Бачу їх. Та пішов ти.
Де ще?
за деревом, за деревом.
Біля дерева. Там де ти. Вон тут. Там. Добивай, добивай.
Він за деревом на жовтій.
Біля дерева.
Убив. Макс, залізь в дим, пожалуйста.
Бив.
Заліз. Дим.
Це туди.
А Надю подимаю.
Аж до, аж до тебе аж підліз.
Я зараз подимаю Макса, подимаю, подимаю.
Ти... Ладно, я подимаю Надю і обновляю дима.
Да-да-да, я подимаю Макса.
Давай. От, блядь, стріляє падло.
Чують по нам?
Все розбили, все херам.
Блін, ну так треба.
Там.
О! Стоять. Я щось подумала. Так, так.
На синій меті?
Давай, давай, давай.
Я нокнув його.
О, бачу, да.
Є.
Угу, понял.
Я попробую лутанути їх, може візьму хоча б броньку поміняю.
Шолом ще, та ти що?
Броньку поміняю хоча б. Е, в нього тут патронів і Д П в нього. Блядь, взяв набір
Та йо-моє.
У мене п'ятерок почти не осталось.
швидкого.
Ну тут сімерка тільки.
Так, п'ятнадцять чоловік.
Так, набір швидкого у мене є.
У мене теж набір швидкого є.
Угу.
Так, тут УВГ це на третє. А п'ятерок нема тупо. Це пісос.
Так, що там у нас одинадцять секунд, да? Що немає? А сімерки є?
Сімерок до хера.
Є сімерка. Зелений.
Біжу.
Ну, щось там.
А що, а що до хрена там дві штуки?
Ну, було багато. По Максу.
Ну ти іздіваєшся, блядь.
Типи на синій. У мене димов нема, щоб прикрити.
Бля.
У мене є.
А я його просто не бачу.
На синій метці отам. За деревом, блядь.
В димах ще теж.
І бетер їздить.
Так, спокою.
Давайте, давайте, бо я тік течу дуже сильно. Тобто відволікіться, діді.
Все, піднімай, піднімай.
Все, блядь, в мене був ш- набір швидкого ре- регодування.
Зараз, зараз.
Ну ладно вже.
Треба було скинути. Там в димах вони, да?
Вісім, осталось ще чуть-чуть. Буде.
Ось вони нас.
Да-да-да, піднімай. Є. Ні.
У мене сішка є, що є одна.
Я убив того, що тут за камнем лежав на синій.
Поняв?
Б...
Окей, що в димах є?
Б Т Р ось стоїть.
Да.
Е, оранжева.
Окей.
Угу.
То що це?
Це проти
А в самому БТР
П'ять.
нас двоє.
я нікого не бачу. Чи сидить один все-таки?
Може бути.
Ну, щас попробую.
А, ні. Бляха.
Все, БТРу пісос, і він вискочив із нього.
Ага, вибіг, вибіг.
Та бачу, мені Макс трохи підзакрив погляд.
Акуратно, акуратно. Це зверху десь стріляє, я не, по- не бачу де.
Да-да-да-да.
Можливо, за камнем.
Окей.
Угу, може бути.
Що?
Двоє людей осталось, да?
Да.
Ну просто.
Блять, в мене нема дима ні одного. В зону треба перебігати.
Бачу перед нами. Тип.
А, двоє.
Він два рази підбігав.
Ну, в принципі, не можу не бути.
Пря-
Біля камня.
Переді мною за камнем, да. Так, піді мною набір швидкого.
До побачення.
Да, сюди.
Сюди.